Да? Всі готові, да? Петро Олексійович, вже стільки зроблено для того, щоб була підписана угода. І все ж таки, що заважає євроінтеграції?
Я оптиміст. І в цей святковий день кажу, що нічого вже не заважає. Якщо ми будемо працювати в такому ж темпі, якщо будуть врегульовані і питання реформ, і питання е, виборчого кодексу, і решта питань, що залишилось, часу у нас до жовтня є, настрій є, бажання є, оптимізм є. Я впевнений в тому, що в листопаді місяці на саміті Східного партнерства в Вільнюсі, вже хотів сказати в Вінниці, але я переконаний, в Вінниці колись будуть проходити такі саміти, буде підписана угода про асоціацію. Це найбільш об'ємна, найбільш амбітна, найбільш широка угода про асоціацію, яку коли-небудь підписував Європейський Союз. І приємно, що всі, хто сьогодні з нами, долучилися до цього процесу, зробили свій вагомий внесок в те, щоб ця угода відбулася.
Скажіть, будь ласка, те, що так в Вінниці масштабно проводяться свята е, з нагоди Дня Європи, це допомагає вінничанам відчути себе європейцями?
А, я думаю, що цей день для нас є достатньо символічним. І, ви знаєте, штучно привити будь-яку традицію неможливо. А те, що ми вшосте відзначаємо цей день, це означає те, що ця традиція живе в нашому місті. І для мене Європа, в першу чергу, це а, світогляд, це стандарти, а, це прагнення і цінності, які повинні бути притаманні кожній е, цивілізованій країні, кожній людині цивілізованій. І те, що ми маємо жити в демократичній, вільній а, державі, яка повинна дати можливість кожній людині реалізувати себе, а, бути успішною, жити достойно і користуватися всіми послугами і всім тим, що її оточує відповідно європейської якості, для мене це є очевидний факт. І те, що ми на цьому шляху, як місто, як територіальна громада, а, це теж є очевидним. Я дуже вболіваю за те, щоб в листопаді було підписано саме цю угоду, про яку сказав Петро Олексійович, про яку говорить сьогодні вся країна. І я думаю, що от дуже приємно, що сказав сьогодні а, заступник посла Швеції. Він сказав, що він от повернувся з Брюсселя, і там була розмова щодо України. І він сказав, що в Україні є дуже величезний потенціал стати, е, рухатись шляхом перетворень за європейськими принципами, стандартами і цінностями. І це надихає нас всіх е, на те, що ця угода таки ж буде підписана, і ми зможемо е, бути повноправним членом е, європейської країни, європейської родини, точніше, е, в якій ми сьогодні є.
Олександре Георгійовичу, ви особисто відчуваєте Вінницю європейським містом і в чому проявляється ця європей... європейськість?
Ну, я переконаний, не тільки я відчуваю, всі вінничани відчувають Вінницю як європейське місто, як найкраще місто, де надзвичайно приємна аура, до речі, європейська аура, де найкращий не тільки в Європі, а й у світі фонтан, де сама ефективна влада в Україні сьогодні в місті Вінниці, сама креативна і сама така послідовна. І я, знаєте, вірю в те, що якби вдалося трансформувати Україну а, до рівня того, який ми маємо, європейського рівня, який ми маємо сьогодні у Вінниці, варіант прийняття рішення, підписання угоди або будь-якого іншого законодавчого забезпечення був би вирішений автоматично. Тому я це відчуваю і переконаний, що кожен з нас це відчуває.
Ну і побажання.
Иван Михайлович, Иван Михайлович, тоже область тоже движется, проводится международная конференции по э, надання більше прав громадам. Ваше побажання вінничанам і області.
Бажання одне, щоб дійсно ми могли так працювати і стверджувати свою культуру і виховувати своїх громадян, щоб ми достойно могли йти до Європейського Союзу і гідно його представляти разом із своїми людьми. Я думаю, що ми давно це вже відчуваємо себе там, і ми гідні.
Я хочу сказати, що Вінницька область, як ні одна з регіонів України, більше готова для того, щоб бути представленою сьогодні і показувати взірець, що ми пройшли серйозну просвітницьку роботу. У нас сьогодні більше двохсот двадцяти угод на рівні адміністративно-територіальних одиниць. Ми сьогодні маємо наші пропозиції до законодавства. І саме головне – це е, воля людей, бажання. Сьогодні все потрібно зробити, щоб громадські організації, політичні партії об'єдналися і заставили центр схвалити всі ті нормативні документи, які дадуть можливість бути сьогодні в Європейському Союзі, ну, підписати угоду про асоціацію.